Ікони вже вкотре організовують різдвяні зустрічі. За 7 років учасниками дійства було чимало талановитих колективів області. Зокрема, академічна хорова капела «Колорит» Камінь-Каширського районного будинку культури, народний камерний хор «Дзвони» Горохівського районного дому просвіта, хор храму всіх святих землі Волинської, колектив Центру християнського виховання дітей та молоді при Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Цього року своє музичне мистецтво демонстрував камерний оркестр «Ренесанс» Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Камерну музику слухали і наші кореспонденти.
У музей Волинської ікони на різдвяну зустріч прийшли працівники бібліотек обласного центру, творча інтелігенція та багато інших поціновувачів щедрівок і колядок, а також камерної музики. За словами завідувачки музею Тетяни Єлісєєвої, уже стало доброю традицією збирати волинян разом на свято.
От наш музей, музей Волинської ікони, ота аура, та духовна аура, яка є в наших залах, вона дає можливість не тільки послухати, а десь сприйняти серцем цей духовний спів, духовну музику, якісь народні мотиви. І ви побачите в наших залах не тільки дорослих, ви побачите і маленьких дітей, тому що приходять сім'ями на наші концерти. І оцей урочистий такий спів, він, я думаю, співзвучний тому і високому духовному змісту тих різдвяних свят.
Камерний оркестр «Ренесанс» Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського існує вже кілька десятків років. Склад колективу постійно змінюється, адже учасниками є вихованці навчального закладу. Музикантам в основному від 15 до 19 років. Студентки Юлія і Владислава вважають, що нині класичний вокал цінується більше, ніж народний.
Ми також часто виїжджаємо на усілякі виїзні концерти, і тут нам випала можливість заспівати на ось цих зустрічах, що є для нас дуже приємним, адже взагалі місце таке приємне, і зал, і атмосфера така, знаєте, духовна в цих стінах. І дійсно хочеться якось заспівати, віддатися душею цьому.
Музика в моєму житті займає передове місце, того що я співаю вже з 3 років і якби пам'ятаю себе тільки в музиці. Тобто більше ніде я себе не бачу, крім музики.
Уже 15 років камерним оркестром «Ренесанс» керує Світлана Додорук, випускниця Київської консерваторії. 2008-го вона стала лауреатом Волинської незалежної премії у номінації «Митець року». Увесь свій досвід Світлана Євдокимівна передає вихованцям, які є частими гостями різноманітних імпрес.
В камерному оркестрі склад постійно поновлюється, тому що одні приходять, другі закінчують училище. І тому це не просто Сам даже тон музичний, звуковий тон залежить від того, хто грає, як вміють грати дітки. Приходиться і з ансамблем дуже багато їхнім працювати, і також з кожним окремо. Я думаю, що їм це подобається. Ви сьогодні почуєте в концерті. Грають дуже серйозну програму.
У концерті прозвучали твори Йозефа Гайдна, Йоганна Себастьяна Баха та багатьох інших відомих композиторів.